Слава Україні! Вітаю вас на каналі Любі Восьмикласники! Сьогодні ми закріпимо знання про будову крові людини і напишемо лабораторну роботу. Прошу записати тему. Лабораторна робота «Мікроскопічна будова крові людини». Мета – поглибити знання з теми, ознайомитися з форменими елементами крові людини, порівняти еритроцити крові людини і птаха, удосконалити вміння працювати з мікроскопом. Обладнання: мікроскоп, мікропрепарати крові людини і птаха. Хід роботи. Підготуємо мікроскоп до роботи і розглянемо мікропрепарат крові людини. Знайдемо формені елементи крові. У полі зору спостерігаємо найбільше еритроцитів. Збільшимо зображення мікроскопа. Звернемо увагу на форму, розміри формених елементів крові. Еритроцити – це червоні кров'яні тільця, що переносять кисень від органів дихання до клітин. Еритроцити крові людини мають форму двовігнутого диска і не мають ядра та мітохондрій. Така форма клітини забезпечує збільшення площі її поверхні і прискорює насичення гемоглобіну киснем. Наявність ядра б займала простір і зменшила б здатність переносити кисень. Ядро також не потрібне, оскільки зрілий еритроцит не ділиться. Мітохондрії відсутні, тому кисень не використовується еритроцитами і весь кисень транспортується до цільових областей. Еритроцити застосовують безкисневе розщеплення глюкози для отримання клітинної енергії. Усередині еритроцитів розташовані численні гранули гемоглобіну розмірами чотири-п'ять нанометрів. Діаметр еритроцита у людини сім-вісім мікрон, товщина клітини по краях два-два з половиною, а в центрі до одного мікрона. У одному кубічному міліметрі міститься п'ять з половиною мільйонів еритроцитів. Утворюються еритроцити у червоному кістковому мозку. Термін життя еритроцита в середньому становить сто двадцять днів, після чого в селезінці, печінці, кістковому мозку і лімфатичних вузлах він піддається руйнуванню. Лейкоцити – це безбарвні клітини. Форма клітин непостійна, вони мають ядро, здатні до активного амебоїдного руху за допомогою псевдоподій, позитивного хемотаксису до патогенних організмів, їх токсинів, комплексів антиген-антитіло, фрагментів клітин власного організму, а також фагоцитозу. Основна функція лейкоцитів – захисна, полягає у знешкодженні лейкоцитами патогенів.
Завдяки здатності до амебоїдного руху вони можуть проникати крізь стінки капілярів і виходити у міжклітинний простір, рухаючись до джерела ураження. Діаметр лейкоцитів коливається від п'яти до тридцяти мікрон. Утворюються лейкоцити у червоному кістковому мозку, тимусі, селезінці, лімфатичних вузлах. Тривалість життя лейкоцитів варіює в широких межах від шести-десяти годин до кількох років або навіть впродовж всього життя людини. Кількість лейкоцитів на один мікролітр крові у людини варіює від шести до восьми тисяч, що приблизно у тисячу разів менше від кількості еритроцитів. Тромбоцити – це кров'яні пластинки. Вони дрібні, діаметром два-чотири мікрони, безбарвні та без'ядерні, мають неправильну округлу форму. Містять фермент тромбопластин, який запускає механізм зсідання крові. Утворюються вони у червоному кістковому мозку шляхом відщеплення від великих кровотворних клітин мегакаріоцитів. Тому, власне, і є фрагментами клітин. В одному кубічному міліметрі крові їх від двохсот п'ятдесяти тисяч до чотирьохсот тисяч, живуть кров'яні пластинки від п'яти до дванадцяти днів, а потім руйнуються у селезінці, печінці, легенях. Отже, використовуючи отриману інформацію, заповніть наступну таблицю. Далі ми розглянемо препарат крові курки. Одразу звертаємо увагу на еритроцити, що мають форму еліпса. Вони містять ядра, мітохондрії і більші за еритроцити ссавців. Еритроцити птахів зазвичай мають довжину десять-п'ятнадцять мікрон. Оскільки еритроцити більші, кількість їх у птахів менша, ніж у ссавців, зокрема людини, приблизно два з половиною мільйони у одному кубічному міліметрі крові. Тривалість життя пташиного еритроцита становить двадцять вісім — сорок п'ять діб у порівнянні з тривалістю життя еритроцита людини, що складає сто двадцять діб. Вважається, що менша тривалість життя є наслідком прискореного метаболізму та високої температури тіла птахів. Будучи ядерними, еритроцити птахів використовують кисневе розщеплення органічних сполук для отримання клітинної енергії. Крім того, пташині еритроцити містять кілька типів гемоглобіну.
Розробка стратегії позбавлення еритроцитів ядра, як у людини, призвела б до більшого навантаження на кістковий мозок для швидкого безперервного виробництва еритроцитів і вимагала б, щоб довгі кістки були трохи товстіші, менш порожнисті і важче. Тому птахи, можливо, б ніколи б не змогли розробити досконалих систем польоту, якими користуються сьогодні. Отже, зробіть порівняльну характеристику еритроцитів крові людини і птахів. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. Чому кров людини транспортує більше кисню за одиницю часу порівняно з кров'ю птахів, хоча метаболізм птахів вищий? Чому важливо періодично здавати кров на аналіз кожній людині? Ви сьогодні гарно попрацювали. Впевнена, вам все зрозуміло. Бажаю вам міцних знань, успіхів у вивченні біології і високих оцінок.